У Сумах до Великодня збирають пакунок вдячності для військових. Збір організували агенція промоції Суми разом з громадською організацією «Сумський бабський батальйон «Тил».
Особливо виділені вологі серветки. От, ну, це прям дуже-дуже-дуже треба. Ну, звісно, шампуні, мило, шкарпетки завжди потрібні, ем, душі, сухі душі. Павербанки ми цього разу дописали, можливо, у когось буде можливість долучитись, це теж важливо і теж завжди актуально і потрібно. Смаколики, чай, кава, ну і, звісно ж, дитячі малюнки.
А також ліхтарики, зубні пасти та щітки, гелі для душу, піни та станки для гоління. Велика потреба в спреях та кремах від комарів та кліщів. Долучитися до збору можна і фінансово. Організатори закуплять усе необхідне. Юлія Левченко згадує, як разом із волонтерами відвозила один з пакунків вдячності на Донеччину.
Я бачила, наскільки от це хлопців надихає увага. Тобто це просто не передати. То ми приїхали, нам було дозволено дуже трішки там по часу побути, але вони нас просто не відпускали, бо хотілося говорити, спілкуватись.
Акція триватиме до тридцятого квітня. Речі та продукти можна приносити за адресами організаторів.
До кінця місяця нам треба буде декілька днів, щоб підготуватися, все спакувати, і там до Великодня обов'язково все буде передано нашим хлопцям.
Новини С Т С.